Якщо ви запланували виправити все після новорічних свят, зупиніться. Давайте зробимо так, щоб не було що виправляти. Перше, не голодуйте. Найгірше рішення – не їсти півдня, щоб зекономити калорії для новорічної вечері. Це майже гарантія переїдання. Друге, жири – це наш союзник, а не ворог. Досить боятися їх. Якісні жири дають ситість і зменшують тягу до солодкого. Саме тому я вже два роки готую на топленому маслі ГХІ від "Чистий смак". Воно не горить при смаженні, не перевантажує Ш К Т і легко засвоюється. Має у своєму складі вітаміни А, Д, Е і К. Третє. Збирайте тарілку, а не трішки всього. Коли на тарілці хаос, в голові також. Білок плюс овочі плюс гарнір і щось для задоволення. Так ви зможете контролювати порцію, а не доїдати, щоб не викидати. Четверте, не намагайтеся їсти ідеально. Один святковий прийом їжі не зіпсує вашої форми, а постійне відчуття провини – так. Харчування на свята – це не контроль, а розумні рішення. Я обираю якісні продукти, як от топлене масло ГХІ, і їм без страху.